Що трапилось у Кропивницькому? Мінус 4 дерева у сквері біля пам'ятника першому трамваю. Влада каже, що дерева були в аварійному стані, а натомість цьогоріч за програмою озеленення почнеться висадка нових дерев у цьому сквері. До речі, спиляти і замінити новими планують ще багато дерев у інших локаціях. На площі біля міськради встановили інформаційний LED-екран, на якому транслюватимуться портрети та інформація про загиблих земляків-захисників. Натомість портрети з центральної площі приберуть. Екран працюватиме щодня з 7 до 21 години. Обережно з шахраями! Наразі шириться інформація про індексацію пенсії, яку нібито мають провести найближчим часом. Пенсіонерам пропонують заповнити анкету, щоб швидше отримати підвищену пенсію. Проте таким чином зловмисники дізнаються особисту інформацію користувача, тож убезпечте своїх рідних. Знаєте, де в Кропивницькому можна цікаво та з користю провести час? Ми зробили статтю про молодіжні центри в місті, а також тепер на сайті ви зможете знайти більше книжкових новин. А детальніше про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.